Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо декілька різних годинників від різних брендів різної цінової політики. Спільне в них тільки золотистий колір корпусу та браслету, а в деяких ще й циферблату. Починаємо з найбюджетнішого варіанту Casio MTP V300. Годинник підійде майже під будь-який ваш лук. Всередині стоїть точний кварцовий механізм, модуль 5420. Є індикація дати, дня тижня та 24-годинний формат часу. Модель коштує трохи менше $100, тому тут стоїть мінеральне скло, а корпус із латуні з золотистим покриттям. Наступний годинник від американського фешн-бренду Michael Kors. Ціна суттєво відрізняється за Casio – $328. За ці гроші ви отримуєте вже сталевий корпус з PVD покриттям, а також додатковий функціонал, індикація дати, хронограф та 24-годинний формат часу. Браслет також більш якісний та має литі ланки, а не штамповані, як в Casio. Застібка з кнопками. Тепер переходимо до механічної моделі від японського бренду Orient. Це годинник з так званим вічним календарем. Градієнтний циферблат чорний знизу та зверху і золотішає до середини. Як користуватися календарем, можете подивитися в оглядах аналогічних моделей. Крім того, тут можна спостерігати за механізмом годинника через прозору задню кришку, яка загвинчується для кращої герметичності. Цінник цієї моделі зараз 370 баксів. Схожу модель пропонує інший японський бренд Seiko – годинник із колекції Presage Cocktail Time. Це варіант з найгарнішим циферблатом у нашій добірці. Годинник повністю зібраний в Японії, про що свідчить напис в нижній частині циферблату.
Литий браслет із застібкою типу метелик. Механічний калібр 4R35 можна спостерігати через задню кришку. Ціна 585 американських доларів. Цікаво, що найдорожча модель в нашій добірці кварцова. Це швейцарський хронограф Edox Delfin. На відміну від інших годинників, тут гарний водозахист 20 атмосфер, тому можна використовувати у воді. Ще одна особливість – сапфірове скло. Браслет із зручною застібкою з кнопками. На цю модель я знімав огляд, тому запрошую подивитися. Ціна 1350 доларів. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам золоті годинники та яку модель із цих п'яти вибрали б. Дякую за перегляд відео, гарного всім дня, до нових зустрічей!